У Запоріжжя з'ясовують, що за безпілотник вдарив по місту напередодні вдень. Нагадаю, тоді поранило чотирьох жінок. Чи міг це бути FPV? Та тоді як він долетів настільки далеко? В експертів з'ясовувала наша Олена Каптюх. Ну а ще зібрала низку порад від інструктора, як вберегтися від такого дрона.
Ворожий безпілотник за мить до удару з вікна своєї квартири встигла зняти жителька Запоріжжя. І за мить вибух. Поранено чотири жінки. І ще зруйновані кафе, салон краси, вибило вікна у дев'ятиповерхівці.
Мирне населення. Тут нічого, ніякої військової навіть тематики, навіть натяку на військове нема. День, ранок, люди працюють, люди йдуть по справах, а прилетає FPV-дрон.
У Крісті перев'язана долонь, її поранило склом. Дівчина була у кав'ярні в момент атаки.
Смотрим наверх, и его уже было видно, когда он уже был прямо над нами. И все. И мы не понимаем, что делать, потому что в такой ситуации, грубо говоря, если выбегать с кофейни, то мы бы прям были бы прям над ним. Мы просто вдвоем на пол. Получается, потом взрыв, все красное, потом дымовуха начинается.
Поранило також працівницю салону краси і жительку багатоповерхівки. Одна з потерпілих у стані середньої важкості. За даними обласної військової адміністрації, тип дрону, що атакував Запоріжжя, наразі не встановлено. Люди неабияк налякалися.
Неочікувано дуже, що вона так долітає. Ну, так і непомітно його, ну, взагалі ніде не було.
Від Запоріжжя до лінії фронту близько 30 кілометрів. Цей дрон міг долетіти за допомогою так званого дрону-матки, припускає ветеран та експерт з безпілотних систем Валерій Боровик.
Летить дрон, наприклад, який може працювати на 70, 100, 200 кілометрів. Да? До нього підвішуються замість бомб або замість камер, підвішуються FPV-дрони на крила, наприклад. І тоді, коли він вже летить над ціллю або недалеко від цілі, він скидає, відчіпляються дрони.
А це значить, каже Боровик, що ворожі FPV можуть вражати не лише прифронтові міста, а й бити вглиб України. Скільки таких дронів-маток у Росії наразі невідомо, та вже треба шукати шляхи протидії ним.
У нас є дрони-перехоплювачі, вони з ними можуть боротись, тому що це не реактивні дрони, вони летять не так швидко, їх можна ідентифікувати і перехоплювати. Головне, щоб була ідентифікація, щоб були радари, які бачать їх.
Як врятуватися, коли завбачив над головою дрон, нам розповідає командир добровольчо-рятувального підрозділу Іван Здоровець. Найвірніше – одразу покинути вулицю.
В приміщення вам потрібно зайти більш глибше. Пам'ятаємо за правило двох стінок. За рекомендацією військових та з їх досвіду, Якщо поруч немає нічого, ховаємося хоча б в кущах. Дрону дуже важко пройти кущі, оператору важко спланувати.
Але якщо сховатися взагалі ніде, єдиний варіант – лягти на землю.
Падаємо на землю, закриваємо голову руками, скрещуємо ноги.
І закликає ніколи не намагатися зняти цей дрон на відео, а одразу ховатися. Наближатись до FPV не можна, навіть якщо той вже рвонув, адже він може нести також отруйні речовини або ж вибухівку, що може здетонувати пізніше. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.